Привіт! З вами на зв'язку Українські Мурахи, і ми разом з Олександром Джусуповим тут хочемо презентувати вам нову таку річ і подію, яка відбувається разом з дев'яносто третьою з Холодним Яром і громадською організацією «Українські мурахи». Ми допомагаємо сім'ям, допомагаємо військовим трішки перепочити, трішки побути на відновленні.
Да, і ми дякуємо нашим партнерам, Українським мурахам, за надану можливість такої системної підтримки в рамках програми відновлення, яку ми вже розбудовуємо на рівні нашої бригади. І така можливість відпочити для наших сімей, діючих військовослужбовців, багато з яких приїхали прямо з, з виконання бойових задач, деякі прямо з окопів приїхали для того, щоб тут перезавантажитись, отримати це відновлення, реабілітацію навіть ментально. І ми дуже вдячні за таку можливість разом з мурахами робити такі проекти.
Дякуючи вашому проекту, яку ви організували нам романтичну вечерю в ресторані. Дуже приємно. Ми вже забули, коли ми так сиділи <laughs> по-цивільному, цивілізовано і в такій обстановці. Дуже було приємно.
Дуже велике дякую за те, що ви є, за те, що ви не забуваєте про військовослужбовців.
По-перше, це відношення, відношення людей, наскільки, ну, ви дружня команда, я бачу, що все ви робите. Ну, це дуже важко в наш час знайти людей, дійсно, які підтримують один одного, які будуть стояти один за одного. І я приїхала сюди і бачу, що дійсно як мурашки <laughs> один за одного, там смачний сніданок, там хтось когось везе, проблем, ну, для вас не існує. Будь-яка проблема, мені подобається, що є група, яка вирішує, ви всі, ну, завжди поряд, завжди можна на вас розраховувати. Да, дякую, чудовий відпочинок, що ви намагаєтесь е, людям приділити цю частинку вашої любові, яку ви даєте, щоб люди могли відпочити дійсно від того, що бачать там хлопці, і відпочинок тут. Тому дуже велике вам дякую за це.
Для нас є це великою честю, і насправді ми дякуємо кожному, хто приєднується і доєднується до наших проєктів і підтримує таким чином відпочинок військових, тому що мені здається, що це досить важливо. Дякуємо вам.
Если вам дается возможность попасть на такое мурахам, соглашайтесь. <laughs> Это того стоит.